На вулиці холодна зима, хурделиця, і не у всіх така погода викликає симпатії та радість. Для безхатченків лише в Житомирі організовано більше десятка пунктів обігріву, але найкраще може зігріти їх тепло сердець і любові мешканців рідного міста.
Ми хочемо показати, що Ісус народився у хліві, власне, не в палаці. Він знає біду, знає, що це таке голод, холод, що таке самотність. Хочемо показати, що люди, дані люди, які прийшли до нас, завітали, вони також це відчувають, цей голод, цю самотність, що вони, Бог не є далеко від них.
Житомирська міська рада також долучилася до сприяння такого заходу. Від імені міського голови привітав безхатченків його перший заступник.
Таке свято, ну, передусім Божої, Божої ласки, благодаті. Ось, щоб у цьому році всі мрії здійснилися, всі задуми здійснилися. От, і всього найкращого.
Звучали новорічно-різдвяні колядки. Безхатченки посмакували святковим обідом.
Я думаю, що допомоги потребує кожен з нас, тому що тепла, любові, миру і спокою не вистачає кожній людині. І від нас залежить, як ми будемо жити в цій країні, як ми будемо ставитися один до одного і як ми будемо поважати один одного. Ми говоримо про гідність життя, про гідне ставлення один до одного. Колись отець В'ячеслав Гриневич започаткував такі зустрічі різдвяні, пасхальні для безхатченків і для людей, ті, хто потребує. І тому ми це підтримуємо, тому що так потрібно. Потрібно будувати гідне суспільство, толерантне суспільство, і суспільство, яке поважає і любить одне одного.